Привіт! Мене звати Микола Серветник. Я керівник відділу Upgrade компанії Handmade Hub UA. Мій відділ займається розвитком онлайн-магазинів на міжнародних маркетплейсах. В цьому відео я розповім про плагіни для Shopify, як вони покращують роботу онлайн-магазину та скільки коштують. Поїхали! Плагіни це додатки, які розширюють та доповнюють основний функціонал програми. Для Shopify вони є як і платні, так і безкоштовні. Розповім про декілька з них. Оберло. Дропшипінг-додаток, що з'єднує ваш інтернет-магазин з Aliexpress і дозволяє легше продавати додані звідти товар. Йопто допомагає керувати клієнтським досвідом, збирати користувацький контент, збільшувати продажі, підвищувати конверсію і перетворювати потенційних клієнтів на реальне. Смайл перетворює одноразових покупців на постійних клієнтів через програми лояльності. Знижки. Винагородження за покупки, реферали, реєстрацію аккаунтів, підписки на соцмережі, відгуки, спокет, дропшипінг-додаток, що додає до Shopify магазину топові товари з мегагігантів типу AliExpress. відслідковує замовлення в режимі реального часу. Прайві, емейл-маркетинг-додаток для покращення конверсії, нарощування продажів, стимулювання покупців до повторних покупок через анонси нових продуктів, розсилку кодів купонів, знижок. Безкоштовні плагіни. Branchmark Hero. Плагін з SEO оптимізації зображень. Дозволяє провести повноцінний SEO-аудит магазину, а отримані результати порівняти з успішними конкурентами. А ще цей додаток надає звіт з порадами стосовно покращення SEO, збільшення продажів та підвищення швидкості сайту. Order Printer додаток, що надає шаблони рахунків, квитанцій, пакувальних листів для їх подальшого друку і використання. Зокрема, в роботі Shopify доставка, USPS тощо. SendinBlu плагін для автоматизації маркетингу, аналізу статистики, зокрема в межах Shopify, сегментації електронної пошти клієнтів на базі їх попередніх покупок. Product Reviews Додаток, що дозволяє збільшувати продажі від переглянутих користувачами товарів завдяки відгукам попередніх користувачів. Так у секції відгуки на товари. Можна заздалегідь дізнатись, які товари варті уваги та додати до кошика найкраще. Та це ще не все. Понад 20 інших плагінів, як платних, так і безкоштовних, ловіть за лінку під відео. Не дякуйте, поставте лайк. На зв'язку був Микола Серветник. Щасти!